Земля потерпає від постійних війн, та росіяни, які влаштували більшість з них, вочевидь, не планують зупинятися. Саме нам, українцям, випала важка праця – здолати Росію та припинити численні кровопролиття. І нам це обов'язково вдасться. Кременчуцькі новини в ефірі. Чим запам'ятався сьогоднішній день, розкажемо далі. В Україну поступово приходить тепла весняна погода. Враховуючи прогнози синоптиків, з понеділка у деяких регіонах можна завершувати опалювальний сезон. Яке ж рішення прийме міська влада щодо тепла в оселях кременчужан? Яка позиція людей з цього приводу?
Опалювальний сезон в Україні можна завершувати. Про це голова енергокомітету Верховної Ради Андрій Герус повідомив у своєму телеграм-каналі. Враховуючи, що погода в Україні з кожним днем стає все теплішою, деякі регіони можуть уже вимикати опалення в будинках і таким чином економити газ. Міська влада Кременчука наразі розглядає три різні варіанти вимкнення опалення – двадцятого березня, першого квітня й п'ятнадцятого квітня. Однак остаточне рішення приймуть, опираючись на думку кременчужан.
Это сложный вопрос. Кто-то старый, понимаете, который нуждается в тепле, а кто-то ж молодий, якому ж не нужно. Вот я тепленько одіта.
В хаті зараз жаркувато, тому що вже потепліло, а потім, коли вимикають, вже дуже холодно. І, мабуть, дійсно треба робити такі, ну, опитування і шукати якусь таку альтернативу, компроміс.
В Израиле там вообще не включают, в Италии тоже не включают. Можно и самим обогреваться.
Ну, дивлячись по тому, яка буде ще погода, звичайно ж. Бо якщо буде холодно, то ви уявляєте, якщо раніше відключать нам його, то ми думаємо, думаємо, що треба дивитися на погоду.
От коли буде тепло, тоді вимикати. Якщо це двадцяте березня, то хай це буде двадцяте березня. Ну як так можна сказати? А якщо двадцятого березня буде мінус десять, що не вимкнуть чи що?
Міський голова Кременчука Віталій Малецький опублікував опитування щодо термінів відключення опалення на своїй сторінці у Фейсбуці. Пост зібрав уже декілька сотень коментарів. Відповіді кременчужан різні, однак більшість все ж голосує за перше квітня.
Я так маю, що першого квітня.
Ну, я би хотіла, щоб вимкнули першого квітня. Чому? Тому що, ну, воно потім, квартира стає дуже сира, воно, ми зараз не дуже так за своїми домівками доглядаємо, і воно починає пліснявіти. Знаєте, як наш зараз настрій отакий, то краще, може, хоч трошки тепла додати. Я так вважаю. Хай ми заплатимо більше. Ну.
Ну, першого квітня вже би зробили. Оце так, що ну, на дві недільки раніше нічого. Але економія буде все ж таки.
Але треба, ну раз треба государству, ну треба. Ми потерпимо, там людям почаще.
Одним із важливих критеріїв, на які зважають кременчужани, є платіжки з великими рахунками на опалення. Чим раніше його вимкнуть, тим скоріше доведеться менше платити. Люди задоволені, що всю зиму були з теплом і зараз навесні готові завершити опалювальний сезон достроково.
Вот я плачу за тепло, за двухкомнатну квартиру дві тисячі сімсот, теплоенерго, дві тисячі сімсот. Ну так у мене пенсія хоч більш-менш там чотири з копійками. А що пенсія, якщо в людини три тисячі? Що вона буде? Поэтому люди, я считаю, что если отключат, это будет хорошо.
Надо немножко потерпеть, значит, чем раньше, тем лучше. двадцатого березня. То есть сейчас, как говорится, война, и терпеть надо всем.
двадцятого березня.
Чому?
По-перше, вже весна. По, навіть, по-перше, менше платити треба, коли лічильник на будинку. Це по-перше. А по-друге, вже весна, вже ми зиму пережили. Так що хай чим раніше, тим краще.
Да. Згодна.
Я довольна. В этом вопросе ми ще добре живемо. Дякую.
Дякую.
Правителям города дякую, що вони, вони все-таки все зробили, щоб у нас було все зиму отоплення.
Отож, голосування триває. Що ж у кінцевому результаті вирішать кременчужани, покаже час. Долучайтесь до опитування на сторінках у соціальних мережах міського голови Кременчука Віталія Малецького. Ваш голос важливий. Вікторія Максимович, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
За те, щоб ка пе «Полтава Теплоенерго» понизило свій здирницький тариф для кременчужан у відповідності з вартістю до початку війни, ведеться тривала боротьба. І вже незабаром справедливість може бути відновлена. Тим більше, що кременчужани готові платити за тепло виключно впродовж опалювального сезону та за конкретно спожиту теплоенергію.
Боротьба за справедливий тариф на теплопостачання від Полтава Теплоенерго точиться у Кременчуці впродовж опалювального періоду. Міський голова Віталій Малецький, депутати міської ради, депутати обласної ради від Кременчука затято добиваються в різних інстанціях сприянню зниження діючого тарифу до розмірів вартості станом на двадцять третє лютого минулого року. У вирішенні даної проблеми накреслилися зміни на користь кременчужан. І вже на найближчому засіданні сесії обласної ради депутати можуть проголосувати за те, щоб у Полтава Теплоенерго привели тариф у відповідність та виконали закон про мораторій на підвищення тарифів. У свою чергу кременчужани підтверджують своє прагнення платити за тепло виключно впродовж опалювального сезону.
Я заинтересована в том, чтобы платить в течение отопительного сезона и только по тарифу.
В опалювальний період так, треба ж опалення мати в квартирі. А влітку, я думаю, що цього робити не треба.
У нас стоит счетчик на отопление, по счетчику, пожалуйста, а сверху.
Ну, я так понимаю, что если Вернемся к старым тарифам, будет просто в опалювальний сезон, ну, більше будемо платити, а влітку вообще не будемо платити.
Но будет разгрузка. Летом ты понимаешь, что тебе меньше платить. Уже там заплатил в отопительный сезон какую-то сумму, а летом знаешь, что тебе легче. Вот. И ты уже конкретно знаешь, у тебя какая сумма за отопительный сезон. Ты смотришь на платежку, ты знаешь, сколько за отопление ты заплатил, там тысяча семьсот. А так там пятьсот, там пятьсот. Ну, в итоге ты не понимаешь, сколько ты платишь, но ты понимаешь, что ты платишь много.
Ну да.
И это очень...
так понятно конкретно, за что мы платим.
да, Да.
Конечно, мне кажется, людям было бы удобнее натуральные тарифы платить, не так, как нам их выдают.
В опалювальний, да. А от не в опалювальний, звісно, це ж треба щось робити. Це взагалі зараз така нагрузка, а потім ще й літом. Це просто не, не, неможливо.
Я готова платити за тепло в опалювальний сезон.
Мені б краще було платити опалювальний сезон, а літо потім звільнити від опалення за тепло.
Цілий рік платити, ну, как би, я вважаю, що це недоцільно, можна тільки в опалювальний сезон.
Вообще я могу, да, платить именно в опалювальный сезон. Есть такая возможность. Мне так удобнее.
Важко, але готові.
Платити тарифи в опалювальний сезон і тільки. Кращий контроль буде з нашого боку.
Все повинно бути чесно та справедливо. Якщо Полтава Теплоенерго встановлять справедливий тариф, який був раніше, то кременчужани сплачуватимуть за тепло. Вікторія Пальчик, Марія Бардаєва, Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
У Кременчуцькому ЦНАПі з'явилась можливість сплачувати за адміністративні послуги в укритті під час повітряної тривоги. Більше про зручність та безпеку в центрі надання адміністративних послуг дивіться далі.
З початку березня на сайті ЦНАПу запроваджено анкетування щодо якості надання адміністративних послуг, де люди можуть залишити свої відгуки та пропозиції. Так, однією з пропозицій було започаткувати прийом громадян і надати можливість сплачувати за адміністративні послуги в укритті під час повітряної тривоги. І вже минулого тижня цю пропозицію втілили в життя.
Під час повітряної тривоги не було можливості сплатити за адміністративні послуги, і аби не наражати людей на небезпеку, аби не підніматися до платіжних терміналів, не відправляти їх до банківської установи, зараз значно зручніше сплатити за адміністративні послуги, маючи при собі телефон або картку, за допомогою N F C зчитувача відбувається оплата, і таким чином людина розраховується за адміністративну послугу.
Тож під час повітряної тривоги ЦНАП приймає заявки на всі послуги, окрім тих, які потребують вартісного обладнання для зняття біометричних даних. Також однією з пропозицій було започаткувати прийом громадян під час повітряної тривоги працівниками бюро технічної інвентаризації.
З цього тижня розпочато такий прийом також тут в укритті, де громадяни, які під час повітряної тривоги були записані до прийому на Б Т І, на послуги Б Т І, вони також можуть отримати ці послуги під час повітряної тривоги.
Для зручності перебування замовників послуг в укритті передбачено санітарну кімнату, стільці, воду, вільний вайфай. Анна Литвин, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
У Кременчуцькому педагогічному коледжі відбувся незабутній захід, присвячений сто тридцять п'ятій річниці від дня народження Антона Семеновича Макаренка. До нього долучились учасники об'єднання «Армія добра». Як пройшов захід та що дізналися діти, дивіться у наступному сюжеті.
Цьогоріч тринадцятого березня відзначали сто тридцять п'ять років від дня народження Антона Семеновича Макаренка, який став знаковою постаттю в історії світової педагогіки. Сьогодні у Кременчуцькому педагогічному коледжі провели захід, присвячений дню народження видатного педагога.
Сьогодні до коледжу, до наших світлих воїнів, прибула армія добра у вигляді кременчуцьких активістів, школярів та активної батьківської громадськості. І що в цьому випадку залишається нам? Тільки об'єднатися і перемогти. Тож, дійсно, ми сьогодні дуже раді такій зустрічі, в якій ми вшануємо сто тридцятип'ятиріччя Антона Семеновича Макаренка і корисно, сподіваюсь, проведемо сьогоднішній день разом, наближаючи нашу перемогу.
Антон Семенович Макаренко був одним з найвідоміших та найуспішніших педагогів ХХ століття, автором багатьох праць педагогіки та методики навчання. У Кременчуці є музей, присвячений Антону Макаренку. У музеї представлені артефакти та документи, що стосуються життя і творчості відомого педагога.
Я хочу, щоб ви пам'ятали, щоб ви знали, що у нас є такий видатний педагог. Та людина, яка прославила наше місто на весь всесвіт. Його роботи перекладені на п'ятдесят дев'ять мов світу. Я запрошую вас до нас в музей. Для кожного з вас буде якась цікавинка. Або ви маленька дитина, або ви підліток, або ви юнак, або ви людина вже більш доросла. Ми чекаємо на вас. Давайте не будемо забувати те, що є надбанням нашого міста.
До заходу долучились учасники дитячого об'єднання «Армія добра». Для підлітків організували пізнавальний квест, під час якого вони розгадували ребуси, шукали потрібні локації та дізнавалися нові цікаві факти із життя педагога Антона Макаренка.
Зараз ми розгадуємо різні ребуси, знаходимо локацію, і в локації нас чекають різні квести. Наприклад, зараз нас вчили самообороні. До цього ми намагалися скласти фотоапарат із, із Лего. Це на честь теж Антона Макаренка, бо у нього був свій зібраний апарат, і було їх видано п'ять тисяч. Це ось буквально хвилин двадцять тому я дізнався, було декілька партій, і навіть не тільки в Україні, а й в інших країнах для своїх газет брали саме його фотоапарати.
Побачили багато цікавого, був, був невеличкий квест, який нам організували. Були різні станції, на яких ми виконували цікаві завдання. Дізналися багато цікавої інформації про самого е, Антона Семеновича та, в принципі, про коледж.
То якщо ви хочете піти вчитися на вчителя, це, в принципі, ідеальне місце у Кременчуці, де ви можете навчитися це робити і отримати якісь знання і в подальшому працювати вчителем. У мене просто багато знайомих, які тут навчаються, і вони дуже задоволені цим навчанням.
Для батьків та педагогів провели цікаву лекцію, під час якої обговорили вплив Макаренка на сучасну освіту, як його ідеї та методи можуть бути застосовані у сучасних умовах.
Сам Антон Семенович, він така неординарна був людина в свій час, хоча прожив він трошки більше п'ятдесяти років всього, але ж все одно він за своє життя дуже багато зумів, дуже багато встиг. Він багато дітей виховав, і виховання його було дійсно таким, ну, напевне, на той час це було правильно зроблено.
Антон Семенович Макаренко – незмінний приклад для наступних поколінь педагогів, та його спадщина зберігатиметься вічно. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Цвяхи в стінах – це вже давно застарілий варіант для зберігання нагород. Аби це виглядало сучасно та влучно підходило під інтер'єр, на допомогу приходить медальниця. Як проходить процес створення такого виробу, розповіли засновники творчої майстерні «Екостиль» нашим журналістам. Сувенірна продукція, декор для дому, коробки для цукерок, оригінальні карти країн, трендові нічники та безліч іншого. Прояву фантазії та можливостей у працівників творчої майстерні «Екостиль» немає меж. Майже кожний ваш задум втілиться у життя.
Карти з підсвіткою, великі карти, логотипи з підсвіткою. Тобто, насправді, все, що нас питають, якщо ми розуміємо, що ми це можемо зробити, ми думаємо, як це зробити і робимо. Брелочки, підвісочки для машин, магнітики, фоторамки.
Чудова альтернатива застарілому варіанту цвяхам у стінах – це медальниця. Як деталь інтер'єру, виріб допоможе гарно розташувати всі нагороди, а ще вдало прикрасить стіни кімнати. Працівники творчої майстерні прислухаються до ваших побажань та створять оригінальний доробок.
Це такий виріб для спортсменів. Ми його називаємо медальниця або холдер для медалей. Робимо різні розміри, робили саме велику, це півтори метри. Тобто ось така велика була дуже. Під різний інтер'єр, під різні кімнати, площі.
Перший етап створення такої медальниці, як і будь-якого виробу, це розробка дизайнерами проєкту майбутнього виробу, затвердження дизайну з покупцями. Потім майбутній виріб відправляється на другий етап – лазерна різка.
Через комп'ютер спеціальна програма відправляється на сам станок. І зараз ми бачимо якраз виготовлення цього макету. Тут заложено алгоритм, що за чим робити. Спочатку робиться гравіювання, потім вже вирізання самого виробу.
Після лазерної різки виріб шліфують та відправляють на наступний етап – фарбування.
Фарбується спеціальними приладами, краскопультами у будь-який колір. У нас така дуже широка палітра, там порядка дев'яноста кольорів різних відтінків фарбуємо, потім скриваємо лаком, якщо треба, наносимо ще друковані якісь елементи, там, можливо, логотип.
Настільні світлодіодні нічники – незамінні прилади для декорування приміщень, та й не тільки. За допомогою такого лед-нічника ваш малюк буде спокійно відпочивати та набагато швидше засинати. Працівники творчої майстерні «Екостиль» зроблять все за вашим бажанням.
Розробляємо макет, чи за бажанням замовника, чи самі придумуємо. Далі на лазерному обладнанні вирізається сам акрил, і потім ОФ-друком друкується малюнок. Також хлопці збирають нижню частину, та, тут може бути з акумулятором, може бути без акумулятору, різні модифікації, і відправляємо замовнику.
Замовити вироби майстерні «Екостиль» можна як в одному екземплярі, так і цілою партією. До речі, відправка здійснюється не тільки по території України, а й за її межі.
Замовляли шістсот, здається, коробочок, і там новорічні іграшки, підвісочки на колясочку у нас вже другий рік замовляють компанія. Тобто вона там двісті п'ятдесят штук, але там кожного два-три місяці дітки народжуються, вони їх дарують, потім, потім опять замовляють. Продукцію відправляємо по всій території України. Також у нас були замовлення Європа, Німеччина. Якщо у нас знаходять нас, питають, то ми без проблем відправляємо.
Переглянути асортимент товару можна на сайті або інстаграм-сторінці «Екостилю». Там же можна і зробити замовлення. Валерія Лисенко, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини. Незламна весна. Саме під такою назвою у міському палаці культури відбувся благодійний концерт на підтримку Збройних сил України. Усі деталі вже за мить.
У міському палаці культури відбувся благодійний концерт «Незламна весна». Головною метою заходу було зібрати кошти на потреби Збройних сил України. На сцені виступили колективи художньої самодіяльності, які займаються у стінах ем пе ка.
Il attend devant cette photo d'antan. Il
Організатори благодійного концерту вдячні всім, хто долучився до заходу та пожертвував кошти для військових, адже допомога Збройним силам України у цей складний час є вкрай необхідною.
І якщо вже ця весна незламна, зберемо барви всіх наших почуттів, аби бодай Від всього щирого серця передати ті барви нашим коханим, нашим рідним захисникам, де він і вона стоять поруч.
Приєднуйтесь до подібних благодійних заходів. Концерт «Незламна весна» став чудовим прикладом того, як музика може об'єднувати людей та допомагати важливій справі. Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
В Ужгороді відбувся Кубок України з важкої атлетики. У ньому взяла участь кременчуцька спортсменка та посіла третє місце. Детальніше про змагання та результат дівчини дивіться у наступному сюжеті.
В Ужгороді з двадцять восьмого лютого до п'ятого березня тривав Кубок України з важкої атлетики, де змагалися сильні представники цієї спортивної галузі з усієї країни. У змаганнях взяла участь і наша кременчуцька спортсменка Альона Білоусова, яка змагалася у категорії жінок. Вона єдина представляла Полтавську область.
Так як у нас змагання виконуються з двох вправ, тобі ж ривок і поштовх, і по сумі піднятих кілограмів, це сума двоборства, определяється переможець. То після ривка ми йшли другими. Але ж в поштовху трошки програли і стали всього два кілограми і стали третіми. Я рахую, що це дуже вдалий виступ, тому як в такий нелегкий час дуже важко готуватися на такий рівень національних змагань.
двадцятивосьмирічна Альона Білоусова займається важкою атлетикою останні п'ять років. За цей час вона неодноразово брала участь у змаганнях різних рівнів. Дівчина стала чемпіонкою Полтавської області з важкої атлетики, багаторазовою рекордсменкою Полтавської області та за результатами останніх змагань бронзовою призеркою Кубку України з важкої атлетики. На змаганнях в Ужгороді Альона Білоусова продемонструвала високу техніку під час виконання завдань. Дівчина підняла вагу значно більшу, аніж її власна. У ривку це була штанга вагою дев'яносто вісім кілограмів, у поштовху сто шість кілограмів.
У мене не було багато часу підготуватись до цих змагань. Я е, працювала у Польщі, тільки у восени приїхала, і в мене було півроку для підготовки. То я тільки третє місце.
Участь у таких змаганнях – це можливість познайомитися з іншими важкоатлетами та обмінятися досвідом. Спортсменка та її тренер відзначають, що організація Кубку України була на високому рівні.
Дуже на очень високому рівні. Я дуже був вражений організатором, які проводили ці змагання. Скажімо так, що ми навіть не дуже й помічали, що в країні є війна. Але коли була повітряна тривога, змагання зупинялися, ми, ми всі йшли в бомбосховище. Після відміни повітряної тривоги знову продовжили змагання.
Попереду в Альони чемпіонат України з важкої атлетики, до якого вона наразі готується. Кубок України дозволив спортсменці визначити свої слабкі місця, над якими дівчина працюватиме більш напружено.
Ми тільки недавно приїхали з Кубку України, то у нас тільки два місяці для підготовки, то будемо працювати. Треба Підтягувати е, ноги, щоб були дуже сильні ноги, поштовх. Поштовх штанги у нас стоїть на першому місці, ми будемо підтягувати.
Ми пишаємося своєю землячкою та бажаємо їй подальших успіхів у важкій атлетиці та інших спортивних досягнень. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Коли настане день і закінчиться війна, ми, згадуючи наших полеглих побратимів, будемо згадувати минуле, аби побудувати велике майбутнє. Саме завдяки нашим воїнам ми досі рухаємось на цьому шляху і не зупиняємось. Ми вічність будемо вдячними. Слава Україні!